Президент України, верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко. Давай. Вітаю вас з Днем захисника України. Я думаю, що дуже символічно, що зараз на цьому місці, в Кремінному, в нашому ліцеї я підписую указ про стратегію національно-патріотичного виховання дітей і молоді України на 16-20 роки. Бо саме з таких навчальних закладів, як ваш, має починатися Національне патріотичне виховання. Дякую вам за це. У нас зараз буде ціла низка документів, які з одного боку покращать ситуацію з підготовкою і патріотичним вихованням молоді. Наголошую тому, це є і необхідність повернення уроків про навчальну військову підготовку, це є і повернення і посилення патріотичної роботи в школах, навчальних, середніх закладах. І я впевнений в тому, що на сьогоднішній день. Ми маємо вигравати війну не лише на полях стражень. Ми маємо вигравати війну патріотизмом, думками.